Розглянемо оновлення в PlanFix на прикладі нового звернення контакту через ваш Telegram-бот. Нагадую, коли клієнт вперше звертається через бот, автоматично його номер телефону не передається. Тепер ви можете запросити телефон. У клієнта з'являється повідомлення з кнопкою «Поділитись телефоном». Після натискання месенджер автоматично передає підтверджений номер у PlanFix. Номер додається як коментар і записується у картку контакту. Оновлення доступне при підключенні інтеграцій з Telegram, Viber, Facebook та Instagram. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.